Добрий день, мої підписники і гості мого каналу. Продовжую я лікувальні ритуали, які звернулися до мене заявками мої підписники. Сьогодні я буду проводити ритуал лікувальний від епілепсії. Для ритуалу запалимо свічки. Як буду говорити ім'я, називайте своє ім'я або ім'я хворої людини. І перед тим хочу подякувати всім, хто зі мною, за підтримку мого каналу, за хороші коментарі, за лайки, за донати, за підписки. І побажати всім мирного неба, всіх благ і здійснення всіх ваших мрій. Свічки запалила. Лікувальний ритуал по позбавленню епілепсії розпочала. Свічки горять, прогорають, так щоб і хвороба епілепсія з вас, ваше ім'я або ім'я хворої людини, щезла, прогоріла по справедливості. Амінь. Свічки, як тільки свічки ті згорять, прогорять повністю, так щоб і хвороба епілепсія з вас, ваше ім'я або ім'я хворої людини прогоріла, щезла назавжди. У воску запечаталася по справедливості. Амінь. Як ті свічки повністю пригорять, так повністю би прогоріла хвороба епілепсія з вас, ваше ім'я або ім'я хворої.
І, і в воску запечаталось на нині, навічно, на безконечно, по справедливості. Амінь. Метафізична причина епілепсії – це наказання, на покарання самого себе. Якщо вона появляється до семи років, то це пряме таке би передача в наслідство, спадщина, будемо казати так, від родичів. Незалежно від того, є у них це захворювання чи нема. Під час приступів відбувається таке би насилля тих людей над власним тілом. Наказую себе. За що ви самі знаєте, вам видніше. І почати треба з прощення самого себе. Це йде купірування хвороби на фізичному рівні. За новим лікуванням добре звернутися за, до хорошого лікаря-невропатолога. А на ментальному рівні вам поможе цей ритуал. Повинні ви читати цей, цю молитву мінімум три рази. Якщо це ще ваша близька людина, то повинен читати цю молитву і ви, і хвора людина. Є в світі три сили – Отець, Син і Святий Дух. Господи, пом'яни мою душу, називайте своє ім'я або ім'я хворої. Ти моє спасіння, Ти моє благословіння, Ти моя радість кожний час.
во віки віків. Забери з мене падучу, тобто епілепсію, хворобу болючу. Інакше, якщо ти можеш полюбити і погубити. Полюби же моє тіло і душу, ваше ім'я або ім'я хворої. Амінь. Є в світі три сили: Отець, Син і Святий Дух. Господи, пом'яни мою душу, ваше ім'я або ім'я хворої. Ти моє спасіння, Ти моє благословіння, Ти моя радість кожний час, во віки віків. Забери з мене ваше ім'я або ім'я хворої, падучу, хворобу болючу, бо ти можеш як і полюбити, так і погубити. Полюби же моє тіло і душу, ваше ім'я або ім'я хворої. Амінь. Є в світі три сили: Отець, Син і Святий Дух. Господи, пом'яни мою душу, ваше ім'я або ім'я хворої. Ти моє спасіння, Ти моє благословіння, Ти моя радість кожний час, у віки віків. Забери з мене ваше ім'я або ім'я хворої, падучу, хворобу болючу, бо ти можеш полюбити і погубити. Полюби же моє тіло і душу, ваше ім'я або ім'я хворої. Амінь. Господи, першим разом, Господнім часом, Господи Богу помолюсь, пречистій Матері поклонюсь, всім святим апостолам, стань, Господи, на допомогу, пречиста на порятунок, йшла мати, пречиста діва, по полю чистому несла Ісуса Христа, при піллі благовіщенській шовковій ризі укривала, з благовіщенською шовковою ризою каплинка упала, з раба Божого ім'я ваше або хворої родини, чорну хворобу стирала, змивала, синє море справляла.
Ляж же ти, чорна хвороба, в море на дно, у раба Божого, ваше ім'я або ім'я хворого. Не бувай, крові не коли, костей не ломи, сходом минайся, молодиком не відригайся, не мій дух, Господній. Амінь. Господи, першим разом, Господнім часом, Господу Богу помолюсь, Пречистій Матері поклонюсь, всім святим апостолам, стань, Господи, на допомогу. Пречиста Діва Марія на порятунок шла мати Пречиста Діва по полю чистому, несла Ісуса Христа в припіллі, Благовіщенською шовковою ризою укривала. З Благовіщенської шовкової ризи каплинка упала, з раба Божого ваше ім'я або ім'я хворого, чорну хворобу стирала, змивала, в синє море справляла. Ляж ти, чорна хвороба, в море, на дно, у раба Божого ваше ім'я або ім'я хворої людини. Не бувай, крові не коли, костей не ломи, сходом минайся, молодиком не відригайся, не мій дух Господній. Амінь. Господи, першим разом, Господнім часом, Господу Богу помолюсь, Пречистій Діві Марії поклонюсь, всім святим апостолам. Стань, Господи, на допомогу, Пречиста Діва Марія на порятунок, шла мати Пречиста Діва по полю чистому, несла Ісуса Христа в припіллі, Благовіщенською шовковою ризою кривала. З Благовіщенської шовкової ризи каплинка упала, з раба Божого ваше ім'я або ім'я хворої, чорну хворобу стирала, стирала, змивала, в синє море справляла. Ляже ти, чорна хвороба, море, на дно, у раба Божий, ваше ім'я або ім'я хворого. Не бувай, крові не коли, костей не ломи, сходом минайся, молодиком не відригайся. Не мій дух Господній. Амінь. Той ритуал дивитися від повного місяця і всі дні місяця, що спадає.
За ці дні бажано нічого з дому не давати. Так, виходить хвороба, хвороба таке би перекладена в когось тут, підлита, от вода вийшла. І за помсти. Так. Тупіки виходять з людини, бо людина не може нічого. Нічого не може собі дати ради в житті. У когось та хвороба виникла з переляку, з переляку. У когось вийшло з нервів, тут нерви виходять. Так, так все виходить. Багато перекладів. Багато перекладів. Чорнота. Свічка киптить, грає з боку на бік. Це означає, що хвороба не, не ваша. Треба звернутися до народного лікування. Серед них добре такі трави, як одна чайна ложка астрагалу, один листочок омели, або з дуба омела, або з яблуні, одна чайна ложка вересу, одна чайна ложка бузини і одна чайна ложка Звіробою. Звичайно, то все подрібнити треба у виді порошка і залити пів літри, або на сімсот п'ятдесят грам кип'яченою водою, проварити три-п'ять хвилин, відставити, нехай настоїться півгодини хоча б накривши. І вживати місяць. Наше серце. Провірити, зробити УЗІ, М Р Т зробити, або просто рентген голови, бо можуть бути там очаги. Якщо очагів немає, значить народне лікування то поможе. А якщо є очаги, то треба ще. Очаги то означає якийсь запальний процес в мозку. А якщо є запальні процеси в мозку, значить е- треба хороше призначення лікування, яке би в сукупності помогло би у комплексі. І тоді буде результат. Ну, когось тут повністю вийшло. Все посходило, у воску запечаталося. І застине. Хвороба вас, ваше ім'я або ім'я хворої людини назавжди покине. Ставлю захист вашому організму чесним животворящим хрестом.
Успішного лікуванню вас від хвороби епілепсії на нині, навічно, на безконечно. І захищаю ваш організм від всяких хворіб вогняною стіною. По справедливості вогняну стіну нікому не зруйнувати, так і моїх слів нікому не перебити, не змінити. Як сказала, так і буде. До нових зустрічей!